Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і сьогодні, мабуть, моє улюблене відео з усього, що я знімаю, тому що сьогодні я розповім про свої читацькі плани на дві тисячі двадцять третій рік. Загалом я не ставлю собі останнім часом ніяких планів книжкових, тому що не ставила, тому що читала більше інтуїтивно і було важко якось морально себе змусити до чогось. Тому обирала книги за настроєм і так мені було легше і простіше читати. Але я подивилася на свої книжкові полиці, зрозуміла, що в мене є багато непрочитаних книг, є автори, які там просто осідають, або серії книг, які осідають томами і ніяк не читаються, і вирішила на двадцять третій спробувати зробити якусь собі систему читання. І в цій системі читання буде кілька рубрик, які будуть обов'язковими щомісяця, якісь будуть періодично обов'язковими, тобто на два місяці або на квартал, а решта не будуть прив'язані до місяців чи до якихось періодів. І загалом я намагалася зробити цей план максимально різноманітним, максимально гнучким, для того, щоб в будь-який момент можна було братися за те, що мені цікаво, і для того, щоб завжди залишалося місце для книжкових новинок, які нам щедро анонсують наші українські видавництва, і до книг, які там будуть траплятися мені, можливо, в спільних читаннях, чи в марафонах, чи в якихось викликах. Тому е, я не кажу, що це остаточний план, і дуже сподіваюся, що мені хоча б півроку вистачить е, послідовності його дотримуватися, але е, тим не менш я його склала, він мені зараз подобається, і я думаю, що е, я зможу з ним читати і працювати е, ефективніше. І от одна із рубрик, які в цьому плані будуть обов'язковими, це будуть книги із ось такого, ось такої скретч-карти. Мені її колись подарували дуже давно, і насправді в мене є дві такі скретч-карти. В одній просто написані жанри або теми, і там, відповідно, прочитавши якусь книгу, якщо вона підходить за описом, можна стирати. А ось цій скретч-карті тут прям конкретні назви книг і авторів. І, як бачите, я тут не, не дуже багато стирала і подумала, скільки вона може вже висіти на холодильнику, треба її е, починати використовувати. І я із цього переліку книг відібрала ті, які у мене є в фізичному або в електронному стані, і це вийшло якраз дванадцять книг. Деякі з них я читала, але дуже давно і взагалі не пам'ятаю ні в сюжету, ні своїх вражень про них, тому з радістю перечитаю. І оскільки їх виявилося дванадцять, то кожного місяця я буду щось викреслювати, читати і викреслювати з цієї скретч-карти. І я вам покажу деякі Деякі з цих книг. По-перше, це Тоні Моррісон і її роман «Кохана». Тоні Моррісон – це лауреатка Нобелівської премії з літератури, і колись цю книгу брали на читання обговорення у клубі з Ганною Олюрою, але я тоді не прочитала і не приєдналася, тому вже буду сама розбиратися. І я не знаю навіть, що тут за сюжети, але я думаю, що це буде достатньо цікаве і не дуже складне читання, хоча я, чесно, не знаю, чого очікувати від стилю письменниці, взагалі з нею не знайома. Із того, що ось так на перший погляд, що я можу зробити висновок, це я думаю, що тут буде йтися про права темношкірих в Сполучених Штатах, але я можу помилятися. До речі, до, щодо всіх цих книг, якщо ви читали їх, будь ласка, у коментарях пишіть ваші враження, буде цікаво порівняти потім мої ваші відгуки на ці книги. Ще одна книжечка, яка є теж від авторки, яка є лауреатом Букерівської вже премії, це «Вулф Голл», і це початок трилогії про Томаса Кромвеля, а точніше про Великобританію часів Томаса Кромвеля. Це історична проза, це дуже відома зараз у світі трилогія, і е, письменниця, на жаль, Хіларі Мантел померла минулого року, але вона встигла завершити свою роботу, і от в Україні навіть минулого року вийшла третя заключна частина цієї трилогії, і е, з одного боку дуже сумно, що письменниці вже не стало, а з іншого боку вона залишила великий доробок, один із най, ну, його називають найкращим, одним із найкращих в своєму жанрі, в історичній прозі, і я дуже буду рада познайомитися, тому що чула багато гарних, просто таких хвалебних відгуків на роботу Хіларі Мантел. І ось це перша частина. Цікаво, що письменниця отримала і за першу, і за другу Букерівські премії. Таке дуже рідко трапляється, тому що зазвичай письменники не дуже рівно пишуть якісь частини свого циклу. У Хіларі Мантел вже вдалося їй написати і першу, і другу частину абсолютно шедеврально. Думаю, що третя там не підкачала також. А ще одна книга, знаєте, я пішла спочатку по таких вершках-вершках, і от у цій скретч-карті був «Володар перснів», якраз історія, з якою я довго відкладаю знайомство. Я минулого року познайомилася, познайомилася з «Хобітом» і дуже рада, що нарешті це зробила, хоча і у тридцять <laughs> з хвостиком років. Тож сподіваюся, що «Володар перснів» теж буде приємною мандрівкою, і Я захочу прочитати далі весь цикл і нарешті приєднатися до цього фан-клубу любителів книжкової версії «Володаря перснів». Я знайома з цією історією тільки по екранізації, і то вона якось не систематично у мене переглядалася завжди. Цього ж року я хочу хоча б почати. Сподіваюся, що якщо мені легко зайде перша частина, я продовжу далі читати весь цикл, але і першої частини я буду дуже задоволена, якщо прочитаю і порину цей, у цей світ Толкіна. І дуже хочеться ще цього року почитати щось з біографії Толкіна. Особливо я там бачила, у Астролябі вийшла нова книжечка біографії Толкіна, тож зверну на неї теж увагу. І ще один світовий бестселер, дуже відома книга Деніела Кіза, це «Квіти для Елджернона». І насправді ця книга якийсь, мабуть, рекордсмен за кількістю часу, який вона провела у мене непрочитаною на полицях. Але я її відкладала зумисно, тому що всі відгуки, які я чула про цю книгу, закінчувалися тим, що я так плакав чи плакала над цією історією, там просто е, сльози ллються, тому що така історія, така історія. І це мене завжди зупиняє до перегляду фільмів, коли мені таке кажуть, і ну, так само до книг. Тому я її не хотіла <laughs> читати зумисно, але ось прийшов її час, і я хочу познайомитися вже насправді з цією історією. Я знаю, що тут мова буде йтися про хлопця, в якого є проблеми з розумовим розвитком, але він погоджується взяти участь у якомусь експерименті, де йому пересаджують мозок, інтелект іншої людини, і він стає розумною людиною, і що з цього виходить, ми будемо читати у цій книзі. Не знаю, <laughs> чого очікувати. Взагалі, як опис виглядає як якась фантастика більше, але чому всі плачуть, почитаю, дізнаюсь. Ще один шедевральний такий автор для мене і автор, з яким я вже знайома і дуже хочу продовжити знайомство, це Кадзуо Ішігуро, це теж нобелівський лауреат, і його історія «Не відпускай мене». З того, що я знаю, якщо я можу помилятись, але здається, сюжет тут полягає в тому, що люди почали створювати своїх клонів для того, щоб використовувати їх як запасні організми, як запасні органи. Тобто, наприклад, у когось там якісь проблеми з, не знаю, з печінкою, і ось цей донор, і ось цей клон може стати донором. Тобто клонів створюють для того, щоб вони ніби були як запчастини для людей. Здається, у цій книзі будуть розказувати, буде розказуватися про стосунки двох таких клонів. І взагалі, знаючи Кадзуо Ішігуро, я думаю, що тут буде не стільки відповідей і не стільки якихось висновків, а скільки питань буде породжуватися ем, на кшталт того, чи ем, взагалі коректно робити, чи вправі людина створювати клонів, чи вправі людина створювати клонів з такою метою, чи мають ці клони право на життя, на самовизначення, на почуття, чи є вони чи мають вони душу і так далі. Ну, тобто я думаю, що Кадзуо Ішігуро, він завжди дуже так глибоко копає, і потім залишається дуже багато думок осмислювати, дуже багато питань, є що обговорювати завжди після прочитання його книг, тому я з великим нетерпінням уже чекаю знайомства з цією історією. Ще одна не менш відома книга є у ось цій скретч-карті, яку я колись читала, це «Кульбабове вино» Рея Бредбері, але я абсолютно не пам'ятаю ні сюжету, ні своїх вражень. Це було ще, здається, в ранньому студентстві, коли я якісь історії читала несвідомо, <laughs> скажімо так, можливо, тоді якісь вони значення для мене відіграли, але я не пам'ятаю. З Реєм Бредбері ж, окрім цієї історії, я більше не знайома, і зараз хочеться відкрити для себе цього письменника, і дуже хочеться, щоб мені сподобалася його творчість. Я знаю, що вона в дечому така, можливо, наївна, а в дечому і така ніби старомодна, але тим не менш мені дуже хочеться познайомитися з цією такою культовою вже річчю, як «Кульбабове вино», і дуже хочеться, щоб вона мені сподобалася. І так, у мене ось ця серія з диванами. Із такого незвичного, що було в цій карті, це Юрій Іздрик і його проза, а саме роман «Таке». Я сподіваюся, що це роман. Поправте, якщо ви знаєте, чи це роман, чи не роман. У мене ось ця збірка прози Юрія Іздрика лежить на полицях ще, мабуть, із часів мого першого книжкового арсеналу, який я відвідала у Києві. І я її ніколи не відкривала, і строки навіть звідси не читала, і ось прийшов її час, і я насправді дуже рада познайомитися. Я знаю, що багато хто любить вірші, поезію Іздрика. Я не знайома ні з поезією, ні з прозою, і тут зібрана уся проза на той момент його, а це, на секундочку, шістнадцятий, дві тисячі шістнадцятий рік. Тож буду теж з радістю знайомитися і відкривати для себе цього письменника і поета. Ну і, мабуть, щоб не засипати вас виключно цією скретч-картою, скажу лише ще про одну книгу, просто яка у мене в дуже красивому виданні і яку я вже планую от у січні читати, це «Лісова пісня» Лесі Українки. І так, це видання от від видавництва «Основи», та в якому виходила «Кайдашева сім'я», «Місто» Валеріана Підмогильного і так далі. І мені колись її подруга подарувала, і нарешті ця книжечка дочиталася свого часу, щоб бути прочитана. Ну і «Лісова пісня» – це один із таких найбільш відомих творів Лесі Українки. Я після школи ще ні разу не читала нічого у письменниці, тож буду рада повернутися. А ще одна рубрика, яка претендує бути щомісячною у дві тисячі двадцять третьому році, це якраз той автор, який осідає в мене на полицях і ніяк не читається. Це Террі Пратчетт. І я порахувала, що у мене вісімнадцять книг автора, з яких прочитано лише три. Тому це треба терміново виправляти, тому що виходять стари, видавництво Старого Лева продовжує видавати нові і нові його книги, і я хочу наздоганяти е, видання і читати його якомога більше. І я думаю, що не буде проблем з тим, щоб читати автора щомісяця, тому що він такий, ем, в нього, по-перше, багато циклів, і це вносить різноманіття. По-друге, у Террі Пратчетта дуже красиве почуття гумору, талановите якесь навіть почуття гумору. Е, тому я думаю, що мені не, не буде набридати щомісяця читати його книги. І е, я зосереджу цього року свою увагу на двох циклах. Це цикл про відьом, з яких покажу вам от віщі сестри, у мене навіть ще в плівочці, і цикл про Ринсвінда, який теж у мене, здається, збирається так планомірно із того всього, що видано, у мене все є. І от чаротворці якраз на січень вже собі запланувала. І також я читатиму позациклові романи автора. У мене тут от під рукою є «Правда» і ще одна книжечка, яку я вам в покупках вже невдовзі покажу, також позациклова. І якщо раптом я захоплюся і мені не вистачить цих двох циклів і позациклових романів, то я візьмуся ще за цикл Морт, цикл смерті, який теж у мене там потрошечки збирається. Єдиний цикл автора, з яким я ще не знайома і книг якого у мене немає, це «Варта Варта». І я думаю, що це треба виправляти, дочитувати цього року книги, які в мене є, і починати читати «Варта Варта», збирати ці книжечки, тому що я знаю, що це один із таких найпопулярніших і найулюблен... найулюбленіших циклів у пратчетоманів. Ще одна рубрика, яку я планую читати у дві тисячі двадцять третьому році, це нонфікшн. І загалом минулого року я не дуже читала нонфікшн, тому що мозок якось був завантажений так інформацією, і е, із того, що я читала, це книги видавництва «Човен», вони були невеличкі, вони були цікаві і якось мені в тему заходили, хоча й були дуже непрості по своїй тематиці. І тому на дві тисячі двадцять третій рік я собі запланувала лише шість книг нонфікшену, тобто раз на два місяці хоча б одну читати. Якщо піде справа краще, то, звісно, можна додати, але ось ці шість я собі залишила у планах. По-перше, це «Між двох вогнів» Анни Марі Слотер. І ця книга розповідає про пошук авторки ось того балансу між кар'єрою і родиною, тому що вона досліджує тему, як сучасні жінки взагалі балансують, як вони встигають приділяти час родині і своїй роботі, і як обирають пріоритет, і чи потрібно десь обирати пріоритет. А, ну, тобто, знаєте, такі <laughs> сучасні питання сучасних жінок про те, як не перегнути десь палицю і як і залишатися в контакті зі своєю родиною, і бути там дружиною, мамою, донькою, сестрою і так далі. І як, тим не менш, не забувати про свою самореалізацію, яка також дає натхнення, сили, заробіток і так далі.
Ще одна книжечка, яку я якось вам показувала у покупках, це «Писаний світ». І ця книга розповідає про значення літератури загалом для розвитку людства і для історії людства, і вплив її на те, яким світ став зараз. Ну, зокрема, тут автор апелює до того, що уявіть собі світ, в якому немає Біблії там, чи іншої книги релігійної, тоді б, мабуть, і не було релігії жодної, тому що загалом сучасні релігії тримаються на ось таких письменствах, так, більше на ті, які передавалися не на усних історіях, які передаються з уст в уста, тобто все вже зафіксовано в письмовому вигляді, і от, власне, Мартін Пухнер розповідає, як загалом письменство, слова, тексти стали невід'ємною частиною нашого життя, чому вони повсюди і як це відбувалося, як це еволюціонувало, як література еволюціонувала разом зі світом. Ну і ще одну покажу вам із нонфіка, не буду вже вас перенавантажувати всіма. Це одна із тих, які я запланувала собі от на найближчий час у таборах високих технологій. І ця книга про народність уйгурів, які живуть на території сучасного Китаю, і які китайська влада намагається всіляко знищити. Загалом ви знаєте, що Китай проводить таку політику знищення всіх національностей, народностей. Вони вважають, що має домінувати лише китайська національність на території Китаю. І в ось цій історії автор розповідає про те, як до знищення цієї народності долучені сучасні технології, як уже навчилися використовувати смартфони, штучний інтелект для того, щоб слідкувати за людьми, для того, щоб ув'язнювати людей, для того, щоб маніпулювати людьми. І мені здається, що такі речі важливо читати не тільки з точки зору того розуміння, що відбувається у світі, і які злочини відбуваються, які, як можуть нам зашкодити сучасні технології, а й з точки зору того, що ці народності дійсно можуть зникнути, і варто про них знати, варто знати, що з ними стається, варто про них пам'ятати, варто про них говорити і доносити це світу. Тому, хоч і книжечка невелика, я сподіваюся, що вона буде такою насиченою інформацією і цікавою. Ще одна рубрика, яка в мене запланована на цей рік, це українська література. І тут більшість, більшу частину я буду читати сучасних українських авторів, але трошки додам і такої класики. Наприклад, у мене є В. Домонтович і його дівчина з ведмедиком і доктор Серафікус. Цю книжечку мені дали на огляд видавництво Комора ще минулого року, але в мене ніяк не доходять руки до неї, щоб прочитати, хоча я знаю, що дівчина з ведмедиком така річ, яка заходить всім, і всі кажуть, що це просто шедевр, і це просто треба всім-всім читати. Тому я вже цього року точно це зроблю, прочитаю і розповім вам свої враження.
А із сучасних українських авторів я подивилася, що у мене є нечитане на полицях, і також подивилася анонси, які будуть. І, по-перше, у мене дуже давно лежить уже «Спитайте Мічку». Я знаю, що цю, що цю книгу вже давно всі прочитали, вона дуже багатьом подобається, і авторка вже цього року анонсувала іншу книгу у Старого Лева, тому, я думаю, прийшов їй час прочитати і теж скласти якесь своє враження. І ще одна книга, теж автора, про якого я не чула жодного ще поганого відгуку, це Павло Дерев'янко і його «Аркан вовків». Це перша частина трилогії, і трилогія вже, на щастя, завершена, хоча автор зараз захищає нас на фронті. Він все ж дописав третю книгу, вона вийшла наприкінці дві тисячі двадцять другого року. І я дуже сподіваюся, що мені теж сподобається ця історія, і я продовжу читати цей цикл. І я знаю, що це фентезі, і тут буде мова йти про козаків-характерників. Дуже цікаво почитати, я не читала ще фентезі в такому українському стилі, скажімо так, про козаків, тому заінтриговано вже очікую читання цієї книги. І от я сказала про Террі Пратчетта, але у мене на думці ще є один автор, з яким я обов'язково хочу продовжити знайомство у двадцять третьому році, і це, звісно, Стівен Кінг. Я вам розповідала в найкращих книгах року, що всі три його книги, прочитані мною минулого року, просто ввійшли в мій топ. І тому я з радістю буду знайомитися з автором. І перша книжечка, яку я читатиму цього року, це про письменство Стівена Кінга. Це книга про, власне, про письменство, де Стівен Кінг ділиться своїми ем, уроками, своїми порадами для тих, хто хоче писати, для тих, хто пробує писати. Мені така річ зараз більше цікава ем, просто подивитися на процес зсередини, як Стівен Кінг створює свої книги, але і, можливо, колись згодиться, тому що я загалом цікавилася такими книгами про письменництво, і мені взагалі цікаве це ремесло, як письменники створюють свої романи, оповідання і так далі. І ще одна із тих книг, які у Стівена Кінга я планую читати, це «Доктор Сон», це продовження «Сяйва». Я залишилася у шаленому просто захваті від роману «Сяйво» і продовжу знайомство з історією про Денні, який уже в «Доктор Сон» буде дорослим, і його чекають також якісь пригоди. Я так розумію, його здібності теж будуть якось висвітлюватися, теж будуть якось задіяні. Якщо чесно, я боюся, що ця книга для мене стане дещо не такою цікавою і вражаючою, як «Сяйво», але я все рівно хочу її почитати і знати, чим продовжиться ця історія. Із ще книг, які я запланувала Стівена Кінга, це буде «Джералдова гра».
Острів Дума і, можливо, ще щось встигну почитати. І, мабуть, передостання рубрика, про яку вам хочу розказати, що я хочу читати у дві тисячі двадцять третьому році, це романи, які вийшли минулого року, які були гучними новинками або гучними виданнями в Україні, і які я просто не встигла чи не хотіла читати чомусь минулого року. І перша – це «Там, де співають раки» Делії Оуенс. Я знаю, що ця книга справляє таке приємне враження, багато хто добре про неї відгукується, і вийшла вже екранізація. Я ж якось пропустила той хайп, коли всі її читали, тому буду читати цього року. Наступна теж не менш обговорювана книжечка – це «Незриме життя Аді Ларю» від Вікторії Шваб. І е, це теж така фентезі-історія про те, як жінка отримує без, безсмертя, вона не старіє, вона не змінюється з роками, але натомість ціною за це є те, що її ніхто не запам'ятовує. Тобто вона е, знайомиться з людиною, варто їй кудись відволіктися, відійти, повертається до цієї людини, і людина вже її не пам'ятає. І як взагалі можна жити з таким, як можна влаштовуватись на роботу, як взагалі з кимось дружити чи не дружити, і як існувати взагалі, коли тебе ніхто не запам'ятовує, але залишатися при цьому безсмертною, розповідає ось ця історія. Я дуже чекаю, що вона буде цікавою і захопленою, і простіть мене, мої колеги-буктюбери, я не слухала ваші відгуки на цю книгу спеціально для того, щоб якось скласти для себе враження, тому що в мене якісь завищені очікування від цієї історії і не хочеться якось розчаровуватися. До того ж, у Вікторії Шваб дуже багато анонсів цьогоріч у українських видавництв, і я сподобаюсь, це буде моє перше знайомство з авторкою. Я сподіваюся, що воно, що мені сподобається її стиль, її творчість, і я буду ще щось читати наступного року. Ще одна книга, просто довкола якої, одна з яких <laughs> довкола яких ходили просто якісь нечувані там легенди і ставки на о ел ікс, це Веріті Колін Гувер. І в мене ця книга дуже давно, ще до повномасштабної війни була куплена, і я якось відкладала, відкладала її читання, потім почався ось цей ажіотаж, і я навмисно не хотіла її читати, хотіла, коли все це вляжеться, і потім уже якось відсторонно теж прочитати і скласти своє враження, свою думку на цю книгу. Я загалом не знайома ще з творчістю Колін Гувер, і я очікую, що це просто будуть якісь такі гостросоціальні або мелодраматичні історії з якимись сімейними таємницями, але я можу помиляти і не знаю, чого чекати від цієї історії.
Ще одна книжечка, яка вийшла у нас, здається, минулого, а може й позаминулого року, але е, яка точно заслуговує на увагу всіх читачів, це Джонатан Стрендж і містер Норрелл. І це теж одна із тих книг, про яку я не чула майже е, поганих відгуків. Тобто всі кажуть, що це так, така ґрунтовна робота, але всі відзначають, що вона дуже об'ємна, цікава і ем, така визначна. Я знаю, що багато хто її вносить у найкращі книги там року, життя і так далі. І мені загалом хочеться познайомитися. Я е, знаю лише, що це фентезі, але це повільне фентезі і е, інтелектуальне, наскільки я розумію. А от із гучних таких новинок і видань це «Чорний леопард, Рудий вовк» Марлона Джеймса. І загалом я знаю, що це початок трилогії і що це таке язичницьке фентезі, темне, з якимись окультними речами, з африканською міфологією. І дуже багато тут такого буде неприємного ніби, але тим не менше я хочу познайомитися з цим автором. І знаєте, коли я почала уже більше якось читати, слухати про цю книгу, то десь запримітила, що Марлон Джеймс автор книги про історія семи вбивств, здається, колись ось така виходила у видавництва Старого Лева, і я якось взагалі не асоціювала цього автора з цим фентезі. А ось тепер я знаю, що це, що це він. <laughs> І насправді я вангую, що мені сподобається фентезі, тому що я зрозуміла для себе, коли познайомилася минулого року з Гаєм Гевріелем Кеєм, що мені подобається і дуже класичне таке фентезі, як у Роберта Джордана, і дуже таке незвичне, як у Гая Гевріела Кея, якесь таке життєве фентезі, більш схоже на наше реалістичне життя. Я не знаю, правда, чого очікувати від Марлона Джеймса, але точно думаю, що це буде незвичне і нетипове фентезі. Ну і остання добірочка, рубрика того, що я буду читати. Це автори, які я точно знаю, що вони мені подобаються, і я просто не спішу їх читати, тому що е, в мене немає якоїсь такої інтриги і відчуття, що там ой, що там, що там буде. Я точно впевнена, що їхній стиль мені підходить, що їхні історії мені сподобаються. І це така для мене ніби моя особиста класика, яка завжди, коли мені некомфортно чи мені хочеться почитати щось дуже комфортного для себе, то я до неї звертаюся. І до цих авторів входить Мілан Кундера, наприклад, до цих авторів входить Еріх Марія Ремарк, до цих авторів входить уже згаданий мною Кадзуо Ішігуро. І я дуже сподіваюся, що до цих авторів війде і Кейт Аткінсон, хоча я не знайома ще з її творчістю, але чомусь за описами і за тим, що я чула про ці книги, я думаю, що це якраз буде моя авторка, і я хочу цього року познайомитися уже з її книгами. І ось у мене є «Життя за життям» і наступна частина «Руїни Бога». Хоча я можу путати і не знаю насправді, яка з них перша, чи «Руїни», чи «Життя».
Треба подивитися. А ще одна рубрика, про яку я вам розкажу уже в окремому відео, це цикли, які я буду починати, або які буду продовжувати, або які буду завершувати у дві тисячі двадцять третьому році. І там буде фентезі, там будуть детективи, тож вже невдовзі вам про них розповім. Я ж вас запрошую у коментарі поділитися, чи складаєте ви плани, що ви хочете почитати, скільки, можливо, книг запланували цього року читати. І якщо читали щось із усіх цих книжок, які я сьогодні вам показувала, теж діліться своїми враженнями. Мені завжди дуже цікаво читати ваші думки з приводу прочитаного і потім порівнювати зі своїми. Я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!